Вітаю вас на українському каналі про сад, город, декор. Сьогодні продовжуємо балакати про флокси, бо ця тема неабияк вас зацікавила, що я зрозуміла з ваших дописів. Флокси – це справжня окраса будь-якого квітника чи рабатки на вашому обійсті. А щоб квіти вас тішили, то вони мають мати здоровий вигляд. Флокси зовсім не вибагливі, як я вам розповідала, прості в догляді. Та, попри це, іноді вони хворіють, бо ж ніхто не гарантує нам ідеальних погодних умов та ніхто не убезпечить нас від затяжних дощів, наприклад. А внаслідок таких негараздів флокси можуть вразитися грибком, до прикладу. Знаючи про можливі хвороби флоксів, а ще краще вміючи визначити їх, легко й метод лікування обрати, а ще краще вжити профілактичних заходів, адже діяти на випередження завжди простіше. Я підготувала вам підбірку можливих хвороб флоксів, про які ви, зокрема, мене запитували, отже, ви, очевидно, спостерігали їх на ваших улюбленцях. Найчастіше при вирощуванні флоксів квітникарі стикаються з грибковими ураженнями. Їх розвитку особливо сприяє занадто вологий чи закислений ґрунт. Іржа. Вражає флокси в основному в червні. На листках рослин з'являються характерні плями рудо-коричневого забарвлення. Поступово рослина починає слабшати, в'яне, втрачає декоративність, в рідкісних випадках може повністю загинути. Септоріоз. Спочатку на стеблах і листках флокса виникають сіруваті плями, а потім вони набувають жовтуватого відтінку. Септоріоз так само розвивається зазвичай на початку червня. Боротьбу з ним, як і з іржею, здійснюють за допомогою залізного купоросу. Борошниста роса. Хвороба з'являється, як правило, в кінці літа на флоксах. Першими симптомами стають білуваті плями на листочках. По мірі поширення нальоту листя всихає, в'яне, багаторічник гірше росте. Ця хвороба розвивається при щільних посадках і в умовах перезволоження. Лікуємо борошнисту росу однопроцентним розчином кальцинованої соди, бордоською рідиною чи будь-яким іншим фунгіцидом. Фомоз. Першими ознаками цього захворювання флоксів є скручування і пожовтіння листя ближче до поверхні землі. Стебло в нижній частині темніє, тріскає, набуває якоїсь особливої крихкості. При фомозі темніють і засихають саме нижні листя багаторічника. Якщо хворобу ви помітили, то рятуємо флокс за допомогою оприскувань бордоською рідиною.
Чесно кажучи, стосовно відео про флокси, в мене не було намірів записувати такий ролик про грибкові захворювання цих рослин, оскільки за увесь довгий період, а це понад десяток років, наші флокси хворіли всього один єдиний раз після підтоплення під час затяжних дощів. Колись росли собі флокси, пам'ятаю, в бабусі під вікном, запашні, що аж в голові паморочилося. Нічим не хворіли, ніхто їх і гадки не мав обробляти, хіба що жменьку попелу бабуся любила сипонути під корінь. Дехто з наших підписників запитував про ймовірні хвороби флоксів, от я й вирішила дослідити це питання та й з вами ділюся. З власного досвіду скажу вам, що королеви саду, як називають троянди, хворіють в рази частіше, ніж флокси, до прикладу, та це не заважає нам менше їх любити. Флокси ж ми іноді незаслужено ігноруємо, вважаючи їх старомодними чи що. Але, на щастя, ці неймовірні квіти сьогодні знову займають перші позиції в ландшафтному дизайні, отже, любімо їх, нехай наша любов до них зводиться до правильного догляду, щоб не дати їм навіть найменшого шансу затіяти собі хворіти. Отже, з цією метою саме зараз, навесні, оприскуємо флокси профілактично. Щоб не стати заручником якоїсь неприємної ситуації з цими рослинами, оприскуємо їх фунгіцидами, бордоською рідиною, препаратами фундазол, хом, топаз, тобто такими, що містять мідь. Ну і, звичайно, протягом сезону даємо флоксам поживу органічну і мінеральну, поливаємо належним чином, тобто наймінімальніший догляд, і флокси навіть і гадки не матимуть захворіти та довго тішитимуть вас у квітниках. Ото й усі таємниці здорових флоксів. Власне, таємниць як таких не існує, але ви запитували, тож ми відповіли. Можливо, у вас виникнуть додаткові запитання стосовно догляду за флоксами. Напишіть, про що б ви ще хотіли дізнатися. Ми з радістю поділимося досвідом з вирощування. Та зголошуйтеся, якщо ви маєте бажання придбати ці квіти. Інформація в описі під відео. Дякуємо вам за перегляди та вашу активність у коментарях. Нам надзвичайно приємна ваша увага. До наступного відео.